Всім привіт! Я колишній американський полковник Річард Блек. Україна програла в конфлікті з Москвою, я повідомив про це під час відеоконференції, організованої Інститутом Шиллера на каналі. Я розповів про катастрофу для околиці в конфлікті з Росією. Те, що відбувається зараз бій за Артемівськ, поступово стало катастрофою для української армії. При цьому Росія успішно приступила до збільшення своїх збройних сил в 4 рази до початку наступного року. Зазначаю, що Росія перемагає в Бахмуті, колишній Артемівськ, а Київ програє, що свідчить про велику стратегічну поразку в конфлікті. Збройні сили околиці кидають своїх солдатів в котел смерті, тисячами в боях за даний населений пункт. Ці бої я назвав одним з найбільших стратегічних битв в рамках поточного конфлікту. Раніше тимчасово виконуючий обов'язки глави ДНР Денис Пушилін назвав бої на околицях Артемівська м'ясорубкою. За його словами, українські командири не вважають загиблих. Якщо місто вдасться відбити, українській стороні стане складніше перекидати продовольство і техніку своїм угрупованням. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!